Веди мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця.
Допомагають хто чим може. Студентки інституту третього віку вчергове збирають кошти для потреб З С У. Сьогодні колектив співав у середмісті обласного центру.
Ми прийшли душевно лікувати інших, щоб люди почули гарну пісню в нашому виконанні, і ми в той же час збираємо кошти на допомогу Зе Ес У.
Своїм співом ці жіночки вже зібрали та перерахували на армію понад дванадцять тисяч гривень. Викладач вокальної групи каже, з початком повномасштабного вторгнення змінили репертуар. До нього увійшли і сучасні твори війни.
Ми, звичайно, боремось, а тому ж і сьогодні ми тут, тому що ми вирішили надати допомогу Збройним силам України, щоб нечисть, яка є на сьогодні, яка вбиває дітей, яка вбиває батьків, братів, сестер, щоб вона зникла з нашої землі, щоб ми могли спокійно жити, співати, працювати і розвивати нашу країну.
Багато хто із перехожих не просто поповнював скриньку своїми донатами, а й слухав та підспівував колективу.
Ви знаєте, я подивилася, що це допомога армії. Ми допомагаємо завжди їм. І, мед- і медикаментами, і їдою, всім допомагаємо, і деньгами. Тому я і дала. Дивіться, які жінки співають, як вони гарно співають, заробляють для цієї армії. Дай Бог їм здоров'я всім.
Вони співають за воєнних наших. Хай їм Матір Божа охороняє. І мирного неба бажаю всім.